Надія Самойлова вдосконалює техніку відбивання м'яча під керівництвом тренера з софтболу Вейна Гадовскі, який приїхав у Рівне з американського Х'юстона. В такий спосіб вона та інші учасниці клубу "Західний вогонь" готуються до майбутньої участі у Єврокубку.
Показував, як зараз відбивають дівчата в Америці, як нам краще вдосконалювати техніку відбивання, техніки ловлі м'яча. Це було дуже цікаво, адже для нас це було нове, і відповідно ми отримали нові знання, і за яких ми почали краще відбивати, краще ловити. І зразу стало видно, що наш рівень піднявся, і це замітила вся команда, як і наш тренер Володимир Андрійович.
За словами тренера "Західного вогню" Володимира Судимака, з Вейном Гадовскі вони познайомилися 2 роки тому під час навчально-тренувальних зборів, які проходили в Сполучених Штатах Америки.
Визвався за свій кошт приїжджати в Україну, жити за свій кошт, їсти і допомагати розвиток в Україні. Він же об'їздив безліч міст в Україні, працював з дітьми різними від 6 років і до 35 років, ті, хто активно займається футболом. Він бачить в Україні, бачить нормальних людей, які хочуть розвивати цей вид спорту. Він приїжджає, де ті знання, це кожен крок, кожен поворот ноги, він має значення. І він знає це все, і він нам допомагає.
Вейн Гадовський розповідає, його вразив рівень підготовки рівненських дівчат, і він вирішив, що знає, як його вдосконалити.
These girls are strong, smart, big heart.
Ці дівчата сильні, розумні, з великим серцем.
They play for Ukraine, and I like.
Те, як вони ставляться до гри, змушує мене повертатися до вас знову і знову.
That's why I come back. I will return Christmas time again.
Я люблю софтбол, люблю працювати з дітьми.
Yes, for maybe 2 months.
Мені подобається, що рівненські спортсмени тренуються із самовіддачею.
I come November and December and January back in Ukraine, many cities again.
Основна проблема – у вас відбувається не дуже багато ігор. До прикладу, в Америці змагання відбуваються кожного вікенду.
I enjoy. They pay attention, they focus, and they try very hard.
Це дає змогу постійно відшліфовувати власне вміння.
I just returned from.
Окрім гри "Західного вогню", каже Вейн Гадовський, йому дуже подобається ритм життя у Рівному. Наступного разу збирається приїхати сюди на різдвяні свята. Максим Коломис, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.